Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці дві посилочки з тапочками. В кожній посилочці йде одна пара тапочок, а в другій посилочці три пари тапочок. Будемо відкривати спочатку ту, в якій йде три пари тапочок. Беремо нашого ножа і відкриваємо посилочку. Це вже четверта посилочка з розпакованням тапочок і шльопанців, які я зробив на сайті AliExpress. Будемо доставати, дивитися. Так, перша пара ось така ось іде. Так, друга пара така сама, тільки інший колір. Ця більш лайм, це лайм іде, це рожева. Це йдуть жіночі тапочки. А це вже йде така ось пара чорних. Це йде унісекс, тобто як і жіночі, так і чоловічі тапочки. Зараз будемо кожну тапочку, кожній розглянемо окремо. Цієї пари. Колір лайм. Так, відкриваємо. Поміряємо. Подивимося, які вони, поміряємо. Так, Made in China. Так, розмір даних тапочок іде в нас. Так, не той стороною дивлюся. 38, 39, 250 мм або 25 см. Так, ось такі ось. Візьмемо нашу лінійку, поміряємо. Так, чи дійсно є довжина така сама, як говориться в цьому на сайті. Так, у нас йде довжина всередині. Так, візьмемо спочатку 23,5 см. Внутрішня довжина 23 см з половиною. Зовнішня йде в нас 25,5 сантиметрів. Так, ось така ось перша пара. Зараз відкриємо ще. Подивимося другу. Так, вони призначені для того, щоб ходити в будинку, вдома, в квартирі, вдома, в будинку, тобто поїхати десь попаритися в парілочку, там, в спортзалі походити, але ті лише в приміщенні. Для вулиці вони крепко тонка підошва. Буде відчуватися кожен камінчик, на який ви наступите. Так що для приміщення саме то. Зараз подивимося таку саму другу пару, тільки вона рожева йде. Відкриваємо наступну, рожева. Воно є бірка, можете подивитися характеристики самих тапочок. Матеріал, за що вони зроблені і тому подібне.
Так, також іде у нас 38-39 розмір, довжиною 25 см. Що ж, поміряємо, чи точно є така довжина. В лінієчку, так, міряємо. Так, внутрішня довжина також 23,5 см. Також так, є. Так само, як попередня, 25 см. Так, виконаний досить якісно, так само, як і попередні, вони розраховані на, ну, щоб в приміщенні ходити в них. Ось така ось пара, одна і друга. Ну, вони, бачите, трохи схожі, звісно, але не такі. Тут більш, бачите, така більш рифлена поверхня, а тут більш така гладка. Я думав, що воно спочатку однакове, але воно, оказується, зовсім різний малюнок. Сам протектор всередині, бачите, одинаковий, а зовні вони трохи відрізняються. Не тільки кольором, а й самою поверхнею. Що ж, а ми переходимо до наступної пари. У нас пара така ось іде чорного кольору. Унісекс. Як можуть носити жінки, так і чоловіки. Можете поставити на паузу, подивитися її характеристики. Ось, а ми відкриваємо, дивимося. Також вони предназначені для приміщення, також тонка підлога, бачите, вони вже більш йдуть більшого розміру. Так, розмір у нас іде 42 на 43 см. Довжиною 270 мм або 27 см. Made in Китай, Made in China. Бачите, тут трохи погано вирізані ці сліди остаються від преса. Погано обрізана ці. Бачите, тут нормально обрізана дірка, а тут, бачите, вона трохи погано обрізана. Десь прес погано придушив, і воно вже, бачите, тут вже нема такого всередині, як тут треба. Нічого, це воно на функціональність тапочок не впливає, не впливає, тобто. Так, що зараз поміряємо, яка їхня довжина. Так, ціна даних тапочок становить 80 гривень. Так, всередині вони становлять 26,5 см довжину. Ну, другий поміряємо. Так, також 26,5 см. Так, і ще у нас одна посилочка буде.
Ці, кстати, якщо заказувати тапочки, вони коштують 120 гривень. Ці тапочки. А якщо заказувати 3 штуки в комплекті Ali Choice, можна отримати знижку до 50%. І вартість буде цих тапок становити в районі 70-80 гривень, в залежності від кількості ваших замовлень. Можна замовити від 3 до 10 товарів в одній посилці. У мене, кстати, йде посилка, в якій йде 10 товарів по 99 центів. Буде також розпаковочка її. Так, а ми розпакуємо останню посилку, там, де одна пара тапочок, яка коштує 160 гривень. Друга посилочка, відкриваємо. Дані тапочки я замовив для своїх підписників. Вони звернулися підписники з проханням замовити для їх тапочки. Якщо ви хочете також замовити товар, але боїтеся, можете звертатися до мене. Я вам допоможу з замовленням, замовлю, розпакую, подивимося, чи дійсно там нема браку, якість. Якщо погано товар, то можна вернути гроші буде, відкрити скаргу. Так, бачите, тут одразу такі пакети з повітрям вставлені, щоб воно не помнялося. І вже, бачите, більш вони такі презентабельніші ці тапочки, ніж попередні. Ці тапочки вже, походу, можна ходити на вулицю, тут більша така вже твердіша підошва. Це також силіконові йдуть вони, по-моєму, тапочки, да. Більш такі вже важчі тапочки. Ну, вони стоять, відповідно, і дорожче. Ця пара стоїть 160 гривень, а та пара стоїть в районі 70 гривень. 80 даже. До 80 гривень я замовляв. Ну, як бачите, непогані тапочки. Тут такий напис вибитий. Так, зараз поміряємо, яка їхня довжина становить. Так, це в нас ідуть тапочки також 38, 39 розмір і довжиною 25 см. Made in Китай. Так, всередині вони 25,5 см. Одна пара. Один тапочок, тобто 25,5 другий. Так. Так, 25,5. Зовні вони мають довжину 27,5. Такі ось тапки у нас сьогодні на розпакованні. Перший раз таки замовляю. Ті три пари попередніх я замовляв вже три рази перед цим, а це вже ще опять такі ось вирішив замовити. Тапки досить непогані, рекомендую. І ось у нас були сьогодні наші розпаковувані тапочки, як і жіночі, так і унісекс. Ці також є такі тапочки є також чорного кольору. Можна, я дивився, можна як і підходить як для чоловіків, так і для жінок. Ці дві пари йдуть тільки, в основному тільки для жіночої. Ці також йдуть унісекс як для чоловіків, так і для жінок. Що ж, там можна замовити, є багато різних кольорів. Посилання на дані тапочки я залишу під відео. Тапочки чи шльопанці, як хто правильно називає. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Буду радий вас всіх бачити. Оставляйте коментарі, що вам сподобалось відео, що вам не сподобалось відео. Так що всім дякую за увагу, до наступних зустрічей, всім па-па. До побачення.